Вітаю всіх! Все ж таки можна зібрати на виведення, не маючи вкладів та рефералів на допомогу. Ті користувачі, які пройшли реєстрацію з початку відкриття проєкту і старанно працювали, використовуючи всі вкладки, виконували завдання, то змогли вже заробити два тон і більше двох тон і вивести на гаманці. І зараз відразу зауважу, що заробити стало трохи важче, але все ж таки пройти перший рівень все-таки реально. Якщо проходити всі завдання, брати участь у конкурсах, тобто проводити час і бути активним користувачем даного проєкту, то досягти першого рівня та заробити криптовалюту ton не так складно. Бачимо, що в мене вже понад п'ятнадцять тисяч тапів і два тон я отримала при досягненні першого рівня. Тобто, коли ви досягнете першого рівня, це п'ятнадцять тисяч тапів, то ви зможете отримати два тон і вище. Максимальна точка – це двадцять тон. Другий рівень, рівень, якщо досягнемо його, виконуючи всі різні завдання, ми зможемо отримати три тон або і більше. Максимальна точка, бачимо, це тридцять тонн на другому рівні. Бачимо, що необхідно виконувати важливі завдання щодня, які відзначені іконкою, тобто зірочкою. Це важливіші завдання, і щодня їх виконуючи, ми можемо заробити більше, ніж два тон. І мені заплатили саме два, тобто не три, не п'ять тонн, а все-таки я отримала два тон. Хоч і працювала в цьому обліковому записі досить старанно. Я відразу ж створила операцію на виведення, вказуючи гаманець Tonkeeper, тобто не стала чекати на якийсь зручний момент. Тому що такі можливості краще не втрачати. Заробили, поставили на виведення. І тепер буду чекати на надходження. Як я розумію, гроші повинні прийти протягом п'яти днів. Є у мене другий аккаунт, перейдемо до нього. Тут у мене трохи більше шістдесяти тисяч тапів. Я також переглядаю рекламу, вкладка «Завдання», денний преміум. Одразу переходжу туди і виконую всі завдання, які представлені перед кожним користувачем.
У кожному завданні три реклами, переглядаємо і отримуємо винагороду у вигляді тапів. Вкладка «Завдання», достатня кількість завдань, які необхідно виконати, наприклад, у соціальних мережах підписатися на необхідні канали, також переглянути додаткові відео, щоденні бонуси. Не забуваємо, заходимо щодня та отримуємо додаткові тапи. Виконуємо щоденні завдання та забираємо за них винагороду. А також завдання від спонсорів, реклама від спонсорів. Це в основному зареєструватися у якихось ботах і трохи пограти, тобто провести час. Google завдання досить цікаве. На сторінці надається інструкція, відеоінструкція. А якщо хтось не зовсім розуміє, як його виконувати, тут можна все подивитися, докладно розповідається. Є можливість переглянути та у всьому розібратися. Потрібно в Гуглі у рядку пошуку написати слово, яке замовник нам показує у завданні, знайти сайт, який в інструкції до завдання вказано. Знаходимо потрібний сайт, відкриваємо його, пролістуємо донизу, тобто шукаємо код. Зазвичай він складається з цифр, запам'ятовуємо його чи копіюємо. Після цього повертаємося на проєкт flagton, вставляємо в рядку порожньому код і натискаємо «Відправити». І заробляємо додаткові тапи. Після повертаємося на головну сторінку аккаунту, можемо перевірити, чи пройшов час, щоб переглянути додаткову рекламу. Після цього в правому кутку внизу є коробка ще, яка також дає додаткові тапи, якщо ми переглянемо рекламу. В основному це відбувається щодня, можна виконувати подібні завдання. Спочатку випадало багато тапів, я отримувала тисячу п'ятсот, зараз можна отримати сто тридцять сім тапів, триста буває. Повертаюся і знову піднімаю прапор вгору, проводячи пальцем вгору. А праворуч посеред екрану намальована стрілка, внизу зліва збільшуються мої тапи, шістдесят дві тисячі сімсот вісімдесят тапів.
Та проєкт трохи нудний, але можна не вкладати гроші, щоб вивести зароблені кошти. Український прапор прагне вгору. Коли я зареєструвалася, цей прапорець взагалі сидів унизу, зараз він вже рухається вгору, і це приємно. Також у проєкті у вкладці завдання, якщо ми прокрутимо вниз, є новий розділ FlagTon Farm Swipe, оновлюється щодня. Якщо ми натиснемо, перемістимося в інше вікно, де ми бачимо велику кількість рекламних блоків, за проглядання яких ми отримуємо додаткові тапи. Це реклама у першому завданні потрібно переглянути десять реклам, у другому тринадцять, у третьому блоці п'ятнадцять реклам тощо. Розгадування шифру. У розділі завдання угорі бачимо блакитна стрічка, де написано «Розгадай шифр та отримай тап». Кожен день ці коди публікуються на каналі у Telegram, котрий я зараз показую. Переходьте до нього, щоб не пропустити комбо, коди для різних проєктів. На цьому каналі публікуються нові сайти для заробітку, можливо, вам щось підійде. Проходьте, будемо разом заробляти в інтернеті. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Старанно прагнемо йти до чергового рівня, виконуємо завдання, заробляємо криптовалюту ton і розуміємо для себе, що безкоштовно ніде ніхто вам не заплатить. Ми повинні розуміти, що тут ми витрачаємо час абсолютно не перетруджуючись, не тягаючи важкі дошки, не вкладаючи свої розумові звинини, а просто сидимо, ні про що не думаємо, тикаємо, дивимося рекламу і при цьому через якийсь час виводимо свої легко зароблені кошти на гаманець.